Топові теми, топові новини, технічні рішення, де можна зекономити, а де можна зробити економічний дослід. Будь ласка, звертайтесь в компанію «АВС стандарт». Ми зробимо вам більш актуальну тезу на 25-26 рік стосовно насіння соняшнику, кукурудзи, льону, кондитерського напрямку, кондитерського соняшнику. Це вже буде у нас. В нас є імпортна селекція, це від компанії виробника Viterra Seeds, це компанія лимагрейн і це компанія Сінгента. Є вітчизняна селекція, така як артагро, елітаселект, Агроритм, Агросема, Євросем, Ліс та багато іншого. Будь ласка, топові гібриди, які дадуть змогу вам повністю змінити огляд на регіон. Фракції, як краще посіяти, коли краще посіяти, яка стійкість до пероноспорозу та подібних, до посухи. Будь ласка, компанія «Стандарт» – це якісний постачальник. Не слідкуйте за знижками, а слідкуйте за компанією «Стандарт». Це буде ваш агродослід і економіка в деталях разом з нами. До зустрічі!